9 березня в Україні відзначили 201-шу річницю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Аби вшанувати пам'ять митця, в Центральній міській бібліотеці для школярів міста відбувся літературний вечір «В душі народу Кобзареве слово». Запрошені були ізюмські поети Тетяна Гребенюк та Ольга Садкова. Ведучі заходу ознайомили дітей із життєвим шляхом та творчістю видатного українського поета. У свою чергу учні прикрашали розповіді віршами поета у власному виконанні.
Не називай її раєм, тієї хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила.
Великий поет, художник, патріот України писав про себе: пройшов похмурий тернистий шлях, не зрадивши себе, не поганьбивши своєї людської гідності. Творчість Шевченка стала духовною основою формування сучасної української нації. Для українців усіх наступних поколінь він став потужним джерелом національної свідомості, символом України. Фізично знищений поет відчував, що мрії про одруження, сім'ю, хатину над Дніпром залишаться нездійсненими. А 10 березня 1861 року в холодній майстерні будинку Академії мистецтв на 47-му році великий кобзар пішов з життя.